Батьки, любі малята, я рада зустрічі з вами. Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву нейрогру «Один-багато» за темою «Сільськогосподарський транспорт». Приготуйтесь, будь ласка, для гри нам знадобляться ось два такі сенсорні контейнери, різнокольорові резиночки. Я буду називати предмети в однині, а потім ми з вами будемо називати в множині та перекладати з одного контейнера в інший. Приготуйтесь, будь ласка, спочатку ми помасажуємо наші ручки, приготуємо їх до роботи. Розітріть, будь ласка, долоньки, ручки, помасажуйте їх, помасажуйте кожний пальчик, щоб наші пальчики гарно рухались під час гри. Розітріть кисті рук, розслабте руки. Починаємо. Комбайн, комбайни, комбайнер, комбайнери, навантажувач, навантажувачі. Добре. Трактор, трактори. Супер. Оприскувач, оприскувачі. Прес, підбирач, прес, підбирачі. Добре. Мототрактор, мототрактори. Тракторист, трактористи.
Граблі, ворушники. Так і буде. Граблі, ворушняки. Добре. Жниварка, жниварки. Сніп, снопи. Зерно, зерна. Добре, супер. Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, з вашими дітками грати в цю цікаву нейрогру у вільний час 2-3 рази у середньому темпі. Готуємо наших діток до школи. Навчаємо нашій солов'їні. Дітки, дякую за те, що так гарно сьогодні виконували вправи. До нових зустрічей!